Частина третя відносно Нового року, що принесе. І ми в частині другій зупинилися на питанні, чого важливо не боятися на старті Нового року. Вийшли карти світанок, вершниця, лисиця здобиччю, вісімка жезлів, двійка жезлів і імператор. Дивіться, світанок – це новий цикл. А вершниця – це про рух і про те, що ви в русі знаходитесь. Лисиця здобиччю говорить про вашу мудрість і про те, що ви винахідлива людина, і це не про хитрість, це про те, що ви не залишитесь на старті без нічого. Тобто у вас буде те, що ваше, воно нікуди не подінеться. Таро – це швидкі якісь події, які будуть відбуватися, вибір у вас буде напрямку і, можливо, буде якась суперечка навіть, можливо, з кимось в тому сенсі, що можете обсуждати або якось не згоджуватись. Ну і буде відповідальність як опора, на яку ви можете покластися саме на себе. І вам карти і оракул говорить, щоб ви не боялися, діяли швидко, були стратегом і знайшли місце лідера в власному житті, до речі. В власному житті ви лідер, ви вирішите, куди вам рухатись далі. Тобто це не говориться про те, що ви, якщо це пов'язано з людьми, де ви повинні вирішувати разом, що ви берете більше відповідальності. Ні. Це говориться про те, що ви все одно вирулюєте так, як вам потрібно. І на це карти говорять, тому ви не бійтеся. Входьте з впевненістю, що все у вас, так би мовити, відбудеться так, як потрібно. І такий, знаєте, загальний меседж по цьому розкладу на три-шість місяців, так, по цьому, по цим картам арканам, які вийшли, що це період у вас зараз дозрівання, очищення і тихого такого, знаєте, входу в нову стабільність, яка вам буде пропонована, запропонована власними силами в новому році. Без різких якихось ривків, ризиків я тут не бачу. Але з дуже чітким внутрішнім так, і я можу, я хочу, я прагну. Це моя мрія, і я о, знаю, що я можу це реалізувати. Хочеться додати ще це ключовий символ періоду Нового року на термін, який я вказала. А це про не про те, що у вас а, будуть відбуватися якісь такі, знаєте, це про усвідомленість. Ви усвідомлено входите в фазу вашого власного життя, і ви не хаотично, не випадково, це не виживання, це от помірне те, що ви, можливо, прагнете. Головний такий ваш фокус періоду, так, це не про контроль, це не жорстокі якісь рамки, а форма, в якій вам буде добре жити. Фокус проявляється так: емоції, але без драм, стабільність, але без застою, рішення, але без війни. Це більше йде фокус, що я можу зробити, щоб, що я можу, ви можете запитати себе, так би мовити, що я можу зробити, щоб моє життя було надійним і живим одночасно. Ось такий був розклад, пов'язаний з запропонованою темою. Пишіть, мені буде дуже цікаво, як з вами відігрався цей розклад, що ви думаєте стосовно таких розкладів. Зазвичай це а, загальна тема, і тому, як я зазначала на в частині першій, коли я починала робити цей розклад для вас, це загальний, і він не може відігратися зі всіма на сто відсотків. Тому мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Я завжди читаю. І якщо є потреба, я відповідаю. Будемо далі рухатись. Буду далі робити вам розклади. До речі, в телеграм-каналі ви можете пропонувати під постом тему, яку ви хотіли би ще раз глянути. Дякую, до зустрічі і бережіть себе і бережіть своїх близьких.